Останнім часом історична частина нашого міста під назвою Верхня колонія активно поповнюється новими архітектурними спорудами дійсно європейського зразку. Одним з таких місць стала площа імені Ігнатія Ясюковича, що знаходиться навпроти заводу управління металургійного комбінату. Та мало хто знає, що перед тим, як стати однією з архітектурних родзинок Дніпродзержинська, цьому дивовижному місцю довелося пережити чимало труднощів та років забуття. Тож, якщо ви бажаєте дізнатися, як у цій дивовижній скульптурі поєдналися увічнення талановитої, непересічної людини та довгоочікуване відновлення історичної справедливості, обов'язково подивіться нашу сьогоднішню програму. Дніпровський металургійний комбінат – одне з найпотужніших та найстаріших підприємств України, яке бере свій початок ще за часів Російської імперії. Довгі роки на чолі цього промислового гіганту стояла людина з надзвичайним підприємницьким талантом – поляк за національністю Ігнатій Гнатович Ясюкович. Завдяки його активності та наполегливості Дніпровський завод здобув славу одного з найпотужніших підприємств всієї імперії. А селище Кам'янське стало мати на своїх територіях визначні будівлі європейського зразку та врешті-решт отримало статус міста. На початку дев'яностих років дев'ятнадцятого століття в Кам'янському починається будівельний бум. Завдяки ініціативі Ігнатія Гнатовича та чималій частині його власних коштів аристократичний район Кам'янського Верхня колонія прикрасився спорудами, якими могли б пишатися і в великих столицях. Він відкриває у селищі школу для дітей-робітників, а пізніше дві гімназії. За його ініціативою у Кам'янському були споруджені православна церква, католицький костел та лютеранський молитовний будинок. Завдяки інвестиціям Дніпровського товариства будувалися лікарні, дороги, будинки для службовців та робітників, спортивні майданчики, парки. При клубах створювалися бібліотеки. А в побудованих за ініціативою Ігнатія Ясюковича інженерному клубі та народній аудиторії постійно проводилися спектаклі, концерти і інші культурні заходи.
Ясюкович зумів зі своїми інженерами привести сюди не тільки металургійне виробництво, а високу культуру, високу культуру проживання, високу культуру освіти, високу культуру інженерної роботи. І уже в той час там були всі комунальні зручності, як тепер говорять. Те, що у нас у місті з'явився театр, те, що у нас у місті з'явилася чоловіча жіноча гімназія, костел, Заводська церква, сучасний Свято-Миколаївський храм і багато інших видатних будівель – велика заслуга цієї людини. Скажіть, багато директорів заводів наших сучасних викладають власні кошти на те, щоб щось збудувати. Тобто він, як приклад, подавав, він починав, він вкладав власні кошти, на нього дивилися його підлеглі колеги і його побратими чи соратники теж викладали гроші, і тому з'явилося стільки чудових будівель, якими ми користуємося досі.
Та з приходом на наші землі радянського режиму ім'я першого директора-розпорядника заводу несправедливо почали пов'язувати з такими неприємними поняттями, як капіталіст та жорстокий експлуататор. А згодом його взагалі віддали забуттю та майже не згадували. Одним з перших, хто почав глибинно вивчати цю історичну постать, став відомий дніпродзержинський краєзнавець Олександр Слоневський. Він розповів нашій знімальній групі, що перше зацікавлення феноменом Ясюковича було у Дніпродзержинську ще у дві тисячі третьому році, коли за ініціативою тодішнього директора заводу Енвера Скітішвілі рішенням виконавчого комітету безіменній площі перед заводоуправлінням надали ім'я першого директора заводу. У минулому на цьому місці існував величезний резервуар із водою, яка використовувалася для потреб верхньої та нижньої колонії. Тож чимало старожилів називали площу басейна або банна. Та керівництво заводу вирішило відновити історичну справедливість і через цю площу популяризувати ім'я Ігнатія Ясюковича. Але, на жаль, на цьому першому кроці все і завершилося, адже окрім назви, площа не отримала жодного пам'ятного знаку, який би розповідав городянам про особистість першого директора та його великі заслуги перед нашим містом. Отже, назва площі існувала лише на папері, а більшість дніпродзержинців і гадки не мали, що велика клумба, звідки щоліта відправляються автобуси до табору «Дзержинець», має якусь офіційну та історичну назву.
І я тестувала е, так, жартома, навмисне дуже багатьох мешканців міста, і інтелігенцію, і робітників, і пенсіонерів, і молодь, де знаходиться площа Ясюковича. І всі робили круглі очі і питали, а хто це такий, і хіба в нас є така площа?
Та незважаючи на людську необізнаність, деякі краєзнавці розпочали ретельне вивчення біографічних сторінок життя Ігнатія Ясюковича, щоб у майбутньому донести цю інформацію до широкої аудиторії.
Мои изыскания также вот не стояли на месте. Мне удалось найти много интересных материалов, связанных с именем Ясюковича. Мне удалось найти его могилу в Польше, работать в польских архивах. Вот там я нашел интереснейшие материалы о его биографии, о его имении в Ходове, где он Жил последние годы, и многие, и многое другое. Удалось издать книгу об Игнатии Игнатьевиче Ясюковиче. Это был две тысячи девятый год. Вот эта книга, я хочу вам показать. Вот, и здесь уже собрано на то время все, что было э, опубликовано, найдено об этом замечательном, ну, поистине выдающемся э, человеке.
Переломний момент цієї історії розпочався у дві тисячі тринадцятому році, коли до Дніпропетровська для проведення міжнародної конференції на тему особистості Ігнатія Ясюковича прибув генеральний консул Польщі у Харкові Ян Гранат. Завітав відомий політик і до Дніпродзержинська, де зустрівся із місцевою владою та поцікавився, як у нашому місті, якому Ясюкович присвятив багато років свого життя, увічнено ім'я цієї талановитої людини.
Ну, я ему ответил, что в костеле есть мемориальная доска Ясюковича, на, на здании музея Д М К есть мемориальная доска. Вот, есть решение о присвоении имени Ясюковича площади, но оно не выполняется. И Ян Гранат предложил, чтобы а, общественная организация «Союз поляков Днепродзержинске», которую я представляю как заместитель председателя, обратилась с письмом э, к мэру городу, города Сафронову с просьбой вернуться к этому постановлению. И в свою очередь генеральный консул также отправил письмо на имя Сафронова вот, с предложением вернуться.
На щастя, ці переговори співпали із ювілейною датою. Дніпровський металургійний комбінат якраз збирався святкувати своє сто двадцятип'ятиріччя. Отже, спільними зусиллями влади та керівництва металургійного велетня було прийнято рішення, що до цієї визначної дати площа отримає своє друге життя та на ній встановлять бронзовий бюст першого директора заводу. І ось закипіла підготовча робота. Запланували чимало. По-перше, здійснили реконструкцію центральної клумби, оснастили її електронним поливом та висадили нові рослини. У центрі клумби на величезному гранітному постаменті встановили, власне, гранітний бюст Ігнатія Ясюковича. Провели також масштабні роботи з освітлення та асфальтування прилеглої території. Розпочали реконструкцію у березні дві тисячі чотирнадцятого. Працювати довелося у досить стислі строки. Та незважаючи на це, все заплановане було виконане досить якісно та у визначений термін.
Урочисте відкриття оновленої площі відбулося сімнадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року. Цього дня на площі зібралося чимало поважних гостей. Першими побачити бронзове погруддя видатного директора прийшли керівники металургійного комбінату, влада Дніпродзержинська та звичайні городяни. Усі з нетерпінням чекали того моменту, коли нарешті з монументу зірвали біле покривало і всі змогли побачити нову визначну роботу відомого дніпродзержинського скульптора Гарніка Хачатряна. Адже саме йому довірили увічнити образ Ясюковича у бронзі.
Ясюкович, ну, как бы сказать, он первый директор, считается, хоть и вроде как второй, если математически, если взять, потому что первый был <clears throat> немец, который начал, а потом банкротил, а потом поручили Ясюковичу, вот он взялся за это дело и как бы достроил, вот, и запустил в восемьдесят девятом, тысяча восемьсот восемьдесят девятом году запустил. И он и стал исполнительным директором, так что и очень удачно как бы руководил предприятием. Так что, естественно, он из-за этого заслуживает чести, чтобы его бюст увековечить, его память на площади, тем более на площадь, которая носит имя Ясюковича, переименована. Так что я считаю, что это как раз уместно. Ну и это придаст городу, в конце концов, дополнительно какой-то парадный вид, что ли, и историческая справедливость наконец-то восторжествует.
Щоб схожість пам'ятника з оригіналом була якомога більш досконалою, краєзнавець Олександр Слоневський надав скульптору усі фото першого директора, які мав у своєму архіві. Завдяки цим світлинам і створювалися риси великого промисловця.
Я предоставил ему все фотографии Ясюковича, которые у меня были в архиве, на основании которых вот он и лепил, ну, вначале из глины, понятное дело, сам бюст. Я э, фотографировал этапы его работы, и вот когда бюст уже был готов, это было, ну, э, настоящее произведение искусства. Э, должен сказать, что когда бюст из глины вот, э, перешел э, в бронзу, э, некоторые, ну, положительные черты, особенности, ну, слегка утрачены, но не намного. Я должен сказать, что, в принципе, бюст – это очень хорошее, сильное произведение Гарника Хачатряна и передает черты, я бы сказал, характер выдающегося промышленника, человека, гражданина Игнатия Ясюковича.
Сьогодні це місце по праву вважається одним з найкрасивіших куточків верхньої колонії. Воно чудово вписується в архітектурний ансамбль заводоуправління та створює завершений образ цієї території. На щастя, історія площі Ясюковича має щасливий фінал, адже, незважаючи на довгі роки забуття, перший директор заводу нарешті отримав визнання своїх потомків, а Дніпродзержинськ – чудову площу європейського зразку.